Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Рано вранці 30 липня Чонгарське місто на адмінкордоні з окупованим Кримом попередньо знову потрапив під ракетний удар. Близько о 5 ранку неділі було завдано повторного ракетного удару Чонгарським мостом. Першими про це почали повідомляти очевидці в пабліках. Окупанти офіційно визнали удар лише через півдоби. Новоолексіївка розгорнули, сказали, міст підірвали. Вже у всіх групах пишуть, що місто пошкоджено, він закритий. Їду до Криму. Мені сказали щойно, що міст підірвали через Вірменськ. Усіх перенаправляють. Інформація підтвердилася. На блокпосту у Новоолексіївці сказали їхати через Армянська. Щось із мостом. Щойно дзвонив дядько з Новоолексіївки. Їхали, сказали через Вірменське. Чонгарське міст пошкоджено. Жахнуло ППО. Вони, окупанти РФ, закричали: "Тривога, біжіть усі". Скотське ставлення до людей на КПП. При повітряній тривозі пропонували бігти по дорозі з дитиною, ховатися під кущем, розповіли очевидці. Окупаційна влада довго зберігала мовчання, однак у результаті вони визнали, що інцидент був. Призначений Кремлем глава окупованих територій Херсонщини гауляйтер, що російська ППО нібито відбила удар ракет Storm Shadow по залізничному мосту в районі Чонгара. При цьому туди досі нікого не підпускають. Українська сторона також не коментує інформацію. Дорога, яку росіяни активно використовують для постачання свого окупаційного угрупування на південному фронті, зазнала серйозних пошкоджень. Важливо відзначити, що від Чонгара до території підконтрольних ЗСУ близько 130 кілометрів. Storm Shadow цілком міг би використаний для завдання удару по цьому мосту. В той же час, після ударів по Керченському мосту, російські окупанти посилено його охороняють. Ворог боїться нових атак і не впевнений, що його потужна ешелонована оборона працює. Прикордонна застава перебуває в підвищеному режимі готовності, шукають українських диверсантів, дуже бояться нових спроб атаки на кримське місто, зазначив Кузан з посиланням на очевидців. Раніше російські ЗМІ хвалилися, що кримський міст охороняють Росгвардія і антидиверсійні групи ФСБ, ракетний комплекс С-400 «Тріумф» і зенітно-гарматний «Панцир С-1», береговий ракетний комплекс «Бал» і сучасний комплекс «Бастіон» із крилатими ракетами «Онікс», російські винищувачі Су-27 і протичовновий літак-розвідник Іл-38, радіолокаційні системи «Подсолнух» і «Воронеж ДМ», супутник «Космос К» і система контролю акваторії «Плавник». Однак ворогу все одно неспокійно. Він може не впоратися з обороною мосту. Унаслідок вибуху 17 липня рухнув один з прольотів, тому міст закрили. Мінтранс Росії рекомендував водіям об'їжджати переправу за наземним маршрутом через окуповані Маріуполь, Мелітополь та Генічеськ. Таке рішення не розв'язує проблему логістики, адже маршрутом через окуповані території також рухається ворожа техніка. Разом з напливом відпочивальників з Росії ситуація наближається до колапсу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.